Ті, ж очікують, що дуже багато грошей надходження піде в Україну, всі там будуть збагачуватися і так далі. Вони все все осяде в верхушки, тих, хто будуть ці всі гранти, гроші і так далі. А у людей економічно диво зможе статися, якщо після перемоги. Я шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн з телефону на коротких відео, розповсюджуючи їх в таких фідових мережах, як Instagram, Facebook, TikTok і так далі. Якщо тобі цікаво дізнатися, як отримати роботу в моїй команді, вийти на дохід там від 100 тисяч гривень на місяць, то приходь на мій безкоштовний ефір, де я розкажу, як без спеціальних знань, без спеціального обладнання і так далі, вийти на достойний рівень життя за допомогою цього. Всім знімують податки, налоги, перестануть цей бізнес зажимати, людей травить, оці кучу лімітів дебільних пообрають і так далі. Українці не дебіли. Українцям не треба давати інструкцію, як чітко жити. Українці і так знають, як виживати в тяжких умовах. Якби влада пішла на поступки для українців, українці б дуже швидко організувалися, як своє життя і життя довкола наладить, наскільки це можливо. А чи зробиться влада, я не знаю. Чи гроші, які підуть з-за кордону в Україну, чи вони підуть до реальних людей, я теж не знаю. Треба розуміти, що поки що ми винні величезну кількість коштів і поки що українцям ну, на кожній шиї буде висіть. По, не знаю, 60 тисяч доларів, які треба буде віддавати на протязі 15-20 років мінімум українців з податків. Як це все розпітляється, я не знаю. Ну це звучить плачевно, але дуже багато тут залежить від влади. Чи влада дасть українцям можливість це питання теж вирішувати саміми і все покращувати? Чи просто будуть да далі, як коров, ну тоді у нас би шанс. Ну, сорі, ну це реалістично. Дуже багато тут залежить від того, хто нам керує. Поки що ми виглядаємо, як халопи в руках. Каралі управляючих нами буде надіятися, що це поміняється. І це залежить не тільки ж від президента і так далі. Це ж куча голов сидить, в тому числі тата колона російська і так далі. які взагалі не зацікавлені, щоб в Україні колись було щось нормальне.